Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами пограємо у цікаву гру "Четвертий зайвий". На цьому малюнку, як ви бачите, зображено три сонечка і одні грибочки. Значить, що зайве? Правильно, грибочки. А на цьому малюночку зображені корзинки з овочами і грибочки. Що зайве? Грибочки. Тут зображено три зелені листочки і один жовтий. Тобто який зайвий? Правильно, дітки, жовтий. Дітки, а що зайве тут? Тут зображені листочки і хмарка. Тобто зайва? Правильно, хмарка, бо листочків більше. Корзинки з фруктами і хлопчик у вітряну погоду. Хто ж тут зайвий? Хлопчик, правильно. Три листочки жовті і один зелений. Який же зайвий? Правильно, діточки, зелений. О, а тут навпаки. Три листочки зелені і один жовтий. Який же зайвий? Правильно, малята, жовтий. Три корзинки з овочами, а одна з фруктами. Яка ж зайва, дітки? Правильно, з фруктами. Три осінні дерева і осінні листочки. Що ж зайве, дітки? Правильно, осінні листочки. Дерева без листочків і одне дерево з листочками. Яке ж зайве, дітки? Правильно, те дерево, що з листочками. Три жовті листочки і один червоний. Який зайвий, дітки? Правильно, червоний. Три малюнки хлопчика і один малюнок пусте дерево. Який зайвий, дітки? Правильно, дерево пусте. Три листочки червоні і один зелений. Який зайвий, дітки? Правильно, зелений листочок. Дякую за увагу, діточки. До нових зустрічей!